П'ять громадських організацій Івано-Франківщини отримують шанс на якісні структурні зміни. Стартував прийом заявок для ініціативних об'єднань на менторську програму від грантів «Теплого міста». Обрані учасники протягом п'яти місяців працюватимуть із досвідченими менторами. Вони допоможуть налагодити внутрішні процеси, а також підсилити спроможність і вплив організації на громаду.
У нас буде дуже гарний старт програми. Це воркшоп від Оксани Дащаківської, яка очолює Львівський офіс фонду «Відродження», тобто про організаційний розвиток самих, для самих ге о. Ми стартуємо спеціально через оцю форму, яку я сказала, будемо підбирати ментора відповідно до запиту самої громадської організації, бо інколи бувають дуже різні запити в команд, тому під них буде підбиратися ментор. Це люди, які працюють у цьому секторі, очолюють громадські організації, які уже довгий час працюють в Україні, в розвинутій і так далі. І, власне, п'ять місяців буде тривати їхня робота, і фінальна зустріч наша буде в липні. Це буде також якась навчальна складова і презентаційна презентація їхніх досягнень за цих п'ять місяців.
Для участі в менторській програмі громадські організації повинні бути активними та прагнути змін на краще. Важливо також мати запит на розвиток і вплив на громаду. Іноді, аби досягти більшого, потрібна допомога зовні, стверджують у Фундації регіональних ініціатив.
У нас гарна інституційна пам'ять і передача досвіду, але, як на мене, нам потрібно більше залучати досвід ззовні, досвід інших організацій, те, як вони працювали. Зокрема, програма «Теплого міста» передбачає також розвиток соціально важливих проєктів, на що ми плануємо націлюватися у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому, думаю, це може стати корисним для нашого осередку.
В пріоритеті у нас зараз навчання нових кандидатів, і для цього нам просто необхідно залучити ментора, досвідченого ментора, поза нашою організацією.
Раніше менторську підтримку від «Теплого міста» отримували переважно ветеранські та всеукраїнські організації. Втім, нині менторський супровід пропонують громадським організаціям Івано-Франківської області. Прийом заявок триватиме до середини лютого. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.